Багато жінок навіть не знають, який бак у них в машині. Ти знаєш?
Знаю, на 4 тисячі гривень.
Скільки? <laughs> Гривень. На 4 тисячі гривень це десь 60 літрів, напевно, у тебе, так? Ну, плюс-мінус. Ну, я так сама розраховую. А ти взагалі вмієш от в машині там заправити омивач, залити?
Ну, звісно, омивач вмію.
Вмієш, як відкривається капот, знаєш?
В машині вмію все, ну, крім того, що її чинити. Але мені здається, якщо б її треба було починити, я би починила, якщо треба було б їхати.
А коли-небудь замін?
В принципі, це я виглядаю так, що те саме, як я завжди кажу, я не цікавлюся тими речами, на які там я особливо не можу вплинути. Ну, яка мені різниця, скільки він там бак? Я знаю, скільки я повинна заробити гроші, щоб його заправити.
Щоб її заправити.
Все, а далі то це ж технічне.
А скільки ти, до речі, витрачаєш, ну, от бак, ти виїжджаєш там на тиждень, плюс-мінус.
Бензин на тиждень. Тиждень бак. Угу.
Коли-небудь ставалася така ситуація, що тобі треба було, ну, не на цій машині, можливо, а на іншій, змінити колесо, припустимо, в дорозі?
Ні, я, по-перше, я проходжу ТО завжди вчасно, у мене машина на гарантії, такого страшного в мене ніколи не траплялося. Один раз було таке, що я <laughs> бензин не залила, ну то вже було давно.
Ну, забулася трошки, ну що то.
І я стала отут, до речі, там на Дніпровській набережній, і потім брала таксі, їхала щось там на автозаправку, там щось купляла, переливала. Оце було в мене в моєму житті один раз.